Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У останні дні я зіткнувся з новою кампанією по своїй компрометації. Не перший і, я впевнений, не останній. І, як правило, я всі ці кампанії, всі ці намагання перекрутити мої слова і споплюжити мою репутацію просто ігнорую. Тому що не можна весь час намагатися виправдатися за вчинки, яких ти не робив, і пояснювати зміст слів, яких ти за великим рахунком не виголошував. Але цього разу я вирішив спеціально зупинитися на новій історії із трансляцією у соціальних мережах урізаного уривка з мого давнього інтерв'ю, для того, щоб продемонструвати вам, як насправді працює машина російської пропаганди, якою є справжня анатомія ненависті і розбрату в українському суспільстві. Ви можете, звичайно, вважати, що насправді хтось просто мимоволі знайшов уривок в одному з моїх інтерв'ю, де я ображаю так званих простих людей і вважаю, що мають гинути саме вони, а не якісь міфічні аристократи, представники неіснуючої в Україні касти. Що я захищаю якихось депутатів, суддів, міністрів, їхніх дітей і відправляю на війну звичайного громадянина, який не має депутатського мандату або зв'язків. І що знайшлися хороші люди, які просто викрали ці мої нечемні і провокаційні слова. Але насправді ім'я цієї хорошої людини добре відомо. І ця людина живе не в Києві, не в Харкові, не в Одесі, не в Дніпрі і не у Львові, а у Москві. І це мій давній колега, якщо так можна назвати пропагандиста і військового злочинця, Владимир Соловйов. Ось подивимося на уривок з його телевізійного шоу.
Можно абсолютно точно сформулировать, что он конченый пидорас. Во всех смыслах этого слова. Вот что говорит Портников.
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, після цього вони.
Сейчас слышим от людей, что должны воевать дети депутатов, а затем они пойдут. Нет, дорогие, это демократическое государство.
Ні, любі, це демократична держава.
В демократическом государстве за государство гибнет простой человек.
В демократичній державі за державу гине проста людина. Ну, а тепер, що насправді сказав я у цьому інтерв'ю, коли мова йшла про Ситуацію, пов'язану із так званою спадковою аристократією і простим народом.
В середньовіччі теж купували рицарям, там, лицарям якісь лати, зброю, і це теж було дуже дороге задоволення. Тому, до речі, воювала аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей для того, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа. Тому що це було дуже дороге задоволення, захист вітчизни. Прості люди почали воювати, по суті, вже в наші з вами часи. З примусу в великих імперіях і з обов'язку після Великої Французької революції. Тому що їм сказали, слухайте, ви хочете рівноправ'я, а тоді державу будуть захищати не аристократи. Тому що ви їх гільйотинували. Ви сказали, що Франція належить вам, тому ви маєте йти на фронт всі. Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
Це уривок без купюр. Я не буду говорити про його історичну точність, про правильність всіх формулювань, але ви прекрасно розумієте, що я насправді мав сказати і сказав. У демократичній країні, а ми з вами живемо у демократичній країні, державу захищає весь народ. Не можна пояснити своє бажання не захищати власну країну тим, що якісь люди із посадами чи мандатами, чи їхні діти не бажають цього робити. Це все одно, як плюнути в обличчя рідній матері, тому що якийсь інший її син волоцюга або корупціонер. Матір від цього вам не стає мачухою, правда? Тому, звичайно, всі розмови про те, що першими мають йти діти депутатів і міністрів, а ми вже за ними, це звичайнісінька маніпуляція власною свідомістю.
Державу має захищати кожен. І, звичайно, син депутата, і син простого робітника, і син міністра, і син письменника. А якщо буде змінена ситуація із мобілізацією, то будемо говорити і про дочок. Але разом із цим є абсолютно очевидним, що ми маємо з вами будувати державу, в якій люди із депутатськими мандатами, судді, прокурори, силовики не мають використовувати свої можливості для того, щоб фактично ігнорувати той обов'язок, який є спільним для кожного українського громадянина. Про це навіть і мови не йде. Як ви бачили, про це не було жодних слів і у моєму інтерв'ю. Мова там йшла виключно про те, що в сучасності можливість захистити свою державу – це справа всієї нації. І ми або разом зможемо цю державу захистити, або разом її втратимо. Або разом виживемо, або разом загинемо. І, на превеликий жаль, питання збереження української держави і українського народу на її землі досі не є вирішеним. Ані політично, ані історично. І саме для того, щоб це питання вирішувати, я і працюю, роблю для цього, що можу, саме в рамках своєї професійної діяльності. Але і ворог, як ми з вами розуміємо, абсолютно не збирається складати зброю. Ворогу потрібно посіяти розбрат. Ворогу потрібно скомпрометувати тих, кому хоч трішки довіряють. Ворогу потрібно, щоб ми повірили, що українська держава – це держава депутатів і суддів, а не держава для звичайного українця. І тоді чого цю державу захищати? Треба тікати, треба капітулювати. Хай вони її захищають. Друзі, у такій державі, як Україна, просто не може бути простих і непростих людей. Якщо у нас взагалі такі люди є, якщо хтось вважає, що вони існують, значить, ми з вами побудували не ту державу, яку хотіли. Всі ми прості люди. У 2019 році переважна більшість наших виборців голосувала за президента і депутатів саме тому, що вони були простими людьми, які ніколи не були пов'язані з політикою.
Що ж сталося? Чому сьогодні багато хто дивиться на представників влади як на якусь закриту касту, яка рятує собі життя в той час, як інші гинуть? Чи є це правдою? Думаю, що також ні. Серед людей, ким би вони не були, є і ті, хто захищає нашу державу, і ті, хто не збирається цього робити. Є депутати, які втекли за кордон, їх чимало і в правлячій партії, і в ОПЗЖ. Є депутати, які воюють за свою країну, які загинули на війні. Їх чимало. І є вони, до речі, серед опозиційних фракцій також, яких постійно шельмують і звинувачують в тому, щоб вони відірвалися від народу. І є люди без всяких депутатських мандатів, які нелегально залишають країну, отримують якісь довідки про стан власного здоров'я, просто ховаються від неефективно організованої мобілізації. Кожен в ці буремні часи сам вирішує для себе питання своєї моральності. І депутат, і не депутат. Але найголовніше – це те, чи зможемо ми зберегти в цій ситуації державу і єдність в цій державі. Як працюють російські пропагандисти, я вам продемонстрував. Будьте впевнені, всі ці так звані журналісти, блогери, політологи, які використовують знахідку Владимира Соловйова щодо моєї компрометації, роблять це не просто так. Вони точно знають, з ким вони співпрацюють і чого бажають. Вони дуже хочуть, щоб розбрат допоміг їм стати впізнаваними, популярними, прийти до влади, зробити Україну такою, якою її хотів би бачити Путін. Але я впевнений, що ми з вами будемо здатні відрізняти інформаційні атаки від правди людей, які працюють заради України, від тих, кому на Україну наплювати.
Сподіваюся, що мені вдасться ще раз продемонструвати вам, що такі покидьки, як Соловйов, і ті, хто на нього працює в Україні, не зможуть перемогти. Але ми можемо довести це тільки нашими спільними зусиллями. Тут одного мого бажання не вистачає. Отже, давайте усвідомлювати ту непросту ситуацію, в якій ми опинилися. Давайте вірити один одному і довіряти правді, а не брехні. Дякую вам і прошу підписуватися на цей канал в знак підтримки чесної і незаангажованої журналістики. Перемоги і миру вам! Хай щастить!